Вітаю! В даній серії відео я буду трішки косплеїти Мета Брауна та розповім вам про хардварний хакінг або ж реверс інженіринг звичайнісінького Wi-Fi роутеру. До речі, якщо гарно володієте англійською, раджу подивитись його канал, дуже цікаві та пізнавальні відео. Одразу дисклеймер, що це інформація лише для ознайомлення, щоб ви розуміли вразливості власного роутеру та як він влаштований. Розбираючи роутер, ви втрачаєте гарантію від магазину або виробника, плюс можете пошкодити його. Відповідальність за всі ваші дії буде лежати виключно на вас. В першій частині ми поговоримо про одну з найбільших фізичних вразливостей роутеру – UART шину. UART, або ж Universal Asynchronous Receiver Transmitter, це простий послідовний протокол для передачі даних між двома пристроями. UART шина зазвичай складається з чотирьох контактів. Це два контакти живлення, плюс живлення та земля, а також два контакти даних R X від слова receive, тобто приймати, та T X від слова transmit, тобто транслювати. Стосовно живлення, подавати живлення через V C C, тобто плюс живлення, це зазвичай погана ідея, краще просто заживити роутер через його блок живлення і хай він сам робить потрібну напругу. А от землю підключати обов'язково, бо вона потрібна, щоб була різниця потенціалів і пристрої могли між собою спілкуватись. Ще важливий параметр – це напруга логічного рівня. Зазвичай вона становить п'ять вольт або три і три вольти, і відповідно треба це враховувати, щоб не пошкодити або сам пристрій, або конвертер, за допомогою якого ми будемо підключати пристрій до нашого комп'ютеру. Стосовно ж підключення, для того, щоб зв'язати між собою комп'ютер та UART шину, існують спеціальні конвертери, які ще через Arduino називають програматорами. За запитом U S B UART можна знайти безліч різних. Особисто я використовую ось такий конвертер на мікросхемі C H триста сорок. Він дуже дешевий, але при цьому ще жодного разу мене не підводив, ще й вміє працювати як з три і три, так і п'ятьма вольтами. Спеціально для цих відео я купив собі аж за двісті п'ятдесят гривень піддослідний роутер. Щось нагадує, правда? Так, візуально це повна копія мого поточного роутеру T P-Link W R вісімсот п'ятдесят N, але по факту це роутер вісімсот сорок N, ще й залочений під Kyivstar. Тобто, якщо ви підключите цей роутер до якогось іншого провайдеру, він не буде працювати. В останньому відео цієї серії поставимо на нього прошивку OpenWrt. Це не тільки розширить його функціонал, а ще й зніметь це обмеження. Що ж, перше, що необхідно зробити, щоб долізти до UART шини, це розібрати роутер. Зазвичай це найскладніший етап, бо не дивлячись на те, що тут є пара саморізів, виробник чомусь все одно по всьому периметру поставив защолки, які неймовірно складно відкрити, не зламавши. І так, коли ми дістали з плати, саме час поговорити, а що ж таке взагалі цей Wi-Fi роутер. А це не що інше, як слабенький комп'ютер, на якому крутиться операційна система Linux. Так-так, хоч і з певними обмеженнями, але це повноцінний одноплатний комп'ютер. Тут вам і процесор, і оперативна пам'ять, і накопичувач, та й навіть G P I O піни є. Про накопичувач, а саме S P I флешку, ми поговоримо в наступному відео. А зараз давайте пошукаємо UART шину.
Ось вона. Але контакти не підписані. Конкретно в даному випадку можна легко розрізнити їх навіть візуально. Той, який таким якби плюсиком під'єднаний до великого полігону, це мінусовий пін або ж земля. Ось цей, під'єднаний до такої жирненької доріжки, це живлення. А відповідно інші два, які тоненькими доріжками йдуть прямо в процесор, це і є лінія даних. Де R X, а де T X можна визначити навмання. Але не завжди можна візуально це побачити, тому давайте розкажу, як визначити контакти за допомогою мультиметру. Легше всього знайти землю, можна прозвонити її з роз'єму живлення. Зазвичай зовнішня сторона конектору – це мінус, тобто земля. Переводимо мультиметр в режим прозвонки та шукаємо. Ставимо один щуп на мінусовий контакт роз'єму живлення, а іншим торкаємося по черзі кожного з невідомих контактів. Коли ми торкнемось землі, мультиметр запищить. Але він також короткочасно запищить і коли ми торкнемось живлення, бо в цей момент від мультиметру зарядиться конденсатор. Тепер, знаючи де земля, в режимі вимірювання напруги можна визначити й інші контакти. Там, де напруга найбільш стабільна та близька до трьох і трьох вольт, це плюс живлення. Там, де напруга або відсутня, або має якесь нестандартне значення в діапазоні до трьох і трьох вольт, це R X. А там, де напруга трішки нестабільна та знаходиться поблизу двох і шести вольт, це T X. Тепер, знаючи розпіновку, давайте підключатись. Для зручності я підпаяв сюди контактну гребінку, щоб можна було підключити Dupont кабель. І дротами з'єднав конвертер та роутер, землю до землі, а R X та T X хрест-навхрест. Після цього я підключив конвертер до комп'ютеру і тепер за допомогою якогось емулятору компорту можна з'єднатись з роутером. Але є один нюанс, який називається baud rate, або ж швидкість передачі даних. Щоб нормально працювати з UART, треба знати, на якій швидкості він працює. Є певна кількість стандартних швидкостей, ви зараз бачите їх на екрані. Червоним я виділив найбільш розповсюджені. Можна просто спробувати їх по черзі, поки дані не будуть нормально відображатись, або прогуглити, якщо в інтернеті є інформація про ваш пристрій. І так, я буду використовувати програму picocom на Linux. Достатньо просто ввести цю команду dev T T U I U S B нуль це в даному випадку пристрій, наш конвертер, а сто п'ятнадцять тисяч двісті після флагу baud це швидкість. Подаємо живлення на роутер і ми повинні побачити логи запуску роутеру. Чудово! Вже на цьому етапі можна побачити доволі багато цікавої інформації. А після того, як логи закінчаться, достатньо просто натиснути будь-яку кнопку і ми повинні отримати доступ до root консолі роутеру. І тут я був без перебільшення шокований. У всіх роутерів, з якими я стикався до цього, або не було паролю, або він був дефолтний, такий як і на веб-інтерфейсі. Тут же стоїть якийсь логін та пароль, який не співпадає з логіном та паролем від веб-інтерфейсу. Я перепробував стандартні комбінації, типу там admin, root, Kyivstar і так далі, і нічого не зміг підібрати. Що ж, за це Kyivstar прям похвала від мене, бо мені є з чим порівнювати. Якщо взяти, наприклад, Netis, попередній мій роутер, тут root shell не захищений паролем. Під'єднуйся і роби, що хочеш.
Ба більше, пароль від веб-інтерфейсу, який повинен бути останнім рубежом захисту, коли в зловмисника є фізичний доступ до пристрою, лежить в незашифрованому вигляді в ось цьому файлику. Хоча його можна навіть не шукати, бо при невдалій спробі залогінитись в веб-інтерфейс роутер по UART покаже правильний пароль. У мене слів нема, просто браво, Netis. Ну а повертаючись до роутеру від Kyivstar, я дізнався, який там пароль. Детальніше про це буде в наступному відео. Все ж таки, мабуть, прихвалив я Kyivstar, пароль виявився доволі стандартним, але тим не менш, особисто я бачу його вперше. Та й не часто він зустрічається в word-лістах. Але все одно це набагато краще, ніж нічого, як в Netis. Тож тепер ми маємо доступ до root оболонки роутера, і що з цим можна робити, обмежується лише вашою фантазією. Наприклад, таким чином зловмисник може завантажити в тимчасову пам'ять роутера якийсь бінарник, який надасть йому віддалений доступ до роутеру, наприклад, netcat, або S S H, або telnet і так далі. Хтось вдало зауважить, що раз пам'ять тимчасова, то цей віддалений доступ буде працювати лише до перезапуску роутеру, і ви будете праві. Але конкретно в цьому випадку на роутері вже є dropbear S S H сервер. Я це дізнався, подивившись активні процеси на роутері. За вказаним шляхом є файлик, в якому лежить логін та пароль від S S H. Пароль в даному випадку лежить у вигляді M D п'ять хешу, він такий ж самий, як і логін, Kyivstar. Особисто в мене не вийшло приєднатись по S S H до цього роутеру, але я сильно не намагався, бо воно мені не треба. А якщо ж в роутера немає ніякого S S H серверу, уявіть собі, що щоб обійти проблему з тимчасовою пам'яттю, зловмисник додає до роутеру мікроконтролер, який включається разом з роутером, чекає, поки буде доступ до інтернету, і вже після цього по UART керує роутером, наприклад, завантажує необхідний файл, відкриває віддалений доступ і сповіщає про це зловмисника. Зловмисник, в свою чергу, таким чином може, наприклад, прокинути порти локальних пристроїв назовні до всесвітньої паутини і хакати вже не роутер, а ваші пристрої. Або ж замість мікроконтролеру можна просто модифікувати прошивку, додавши невеличкий баш-скрипт, який зробить те саме. Тому скажіть мені, а як часто ви розбираєте роутери? Якщо ви купили його з рук, чи впевнені ви, що там всередині немає чогось подібного? Або що там встановлена оригінальна прошивка, а не якась модифікована? Я вирішив зробити це відео, бо в наш час нас всюди оточують розумні та потужні штуки. Телефони, комп'ютери, розумні годинники і навіть той самий роутер. Тому чим краще ви будете розуміти, як все це працює, тим безпечніше ви будете в цьому новому кіберсвіті. Більш того, хоч в відео йде мова про роутер, але насправді все це актуально і для багатьох інших пристроїв, бо UART – це доволі популярний метод для того, щоб забезпечити пристрій додатковим інтерфейсом для керування або відладки. А на цьому в мене все. В наступному відео ми поговоримо про те, як здампити з роутера прошивку, розкласти її на составні та подивитись, що там є. Дякую за перегляд.